Добрий день, дітки! Вас знову вітає пані Наталя. Діти, сьогодні ми з вами будемо рахувати у межах двох. А ще сьогодні завітаємо до лісу, до фруктового саду та зайдемо з вами на город за дарунками осінніми. Уночі, як вам не спиться, ходить осінь чарівниця, ходить садом, полем, гаєм, все у шати одягає. Стає гарно навкруги, в золоті сади, луги. Одяг хто подарував, хто їх так розмалював? Так, дітки, правильно, ви здогадались, це осінь. Сьогодні я вам пропоную збирати врожай, осінні дарунки.
Діти, подивіться, який гарний фруктовий сад. А давайте ми зараз з вами зберемо врожай. Погляньте, пустий ящик. Давайте в нього будемо складати фрукти та їх рахувати. Одне яблуко і ще одне яблуко. Скільки разом ми зібрали яблук? Правильно, два яблука. Одна слива та ще одна слива. Скільки ми зібрали разом слив? Правильно, дві сливи. Одна груша та ще одна груша. Скільки ми разом зібрали з вами? Правильно, дві груші. А тепер давайте згадаємо і ще раз порахуємо, скільки ми яблук зібрали. Правильно, два яблука. А скільки слив ми зібрали? Так, дві сливи. А грушек скільки зібрали? Так, молодці, дві груші. Молодці, дітки, гарно попрацювали. Подивіться, який гарний врожай ми зібрали. Молодці, малята!
Дітки, які ви всі молодці, який гарний врожай ви зібрали. Ми збирали врожай в фруктовому саду. А зараз я вам пропоную прогулятися осіннім лісом та подивитися, які дарунки нам приготувала осінь.
Дітки, давайте зараз з вами пограємо в гру «Лісові пригоди». Ми будемо з вами збирати осінні дарунки. Подивіться, пустий кошик. А давайте ми зараз в нього складемо все, що нам подарувала осінь. Будемо складати та рахувати. Два жолуді, один горішок і ще один горішок. Скільки всього ми зібрали горішків? Так, два горішки. А давайте подивимось на горішки. Подивіться, один горішок менший, другий горішок більший. Що ми ще складемо у кошик? Одну шишку та ще одну шишку. Скільки всього ми шишок поклали в кошик? Молодці! Дві шишки. Давайте подивимось. Одна шишка більша, друга шишка менша. Що іще цікаво ми покладемо у кошик? Правильно, один гриб та ще один гриб. Скільки всього грибів ми зібрали? Так, два грибочка. Давайте подивимось, скільки всього багато у нас у кошику, та ще раз порахуємо. Два жолуді, два горіха, дві шишки, два грибочка. Молодці, діти! Ви гарно попрацювали та все правильно рахували. Подивіться, який гарний в нас вийшов кошик. Молодці, малята!
Ось ми, дітки, і зібрали врожай у лісі. Наші ручки втомились. Давайте ми зараз з вами зробимо фізкульт-хвилинку для наших ручок та пальчиків.
Пальчикова гімнастика з горішками.
В лісі ми знайшли горішки, покатаємо їх трішки. В ліву руку покладу, міцно пальцями стисну. Праву руку покладу, міцно пальцями стисну. Між долоньками катаю, свій горіх не випускаю. Ліва зверху, знизу права, я його катаю браво. Як долоньку поміняю, зверху правою катаю. В лісі ми знайшли горішки, ось пограли з ними трішки.
Діти, ми з вами збирали врожай в садку, в лісі. А куди ми ще з вами не ходили? Правильно, на город. Давайте зараз з вами сходимо на город за осінніми дарунками.
Діти, погляньте, як багато овочів нам подарувала щедра осінь. Вона нам подарувала гарбузи, моркву, огірки, баклажани. А давайте зараз ми їх посортуємо. Будемо розкладати овочі в два мішки. В один будемо класти товсті овочі, в інший будемо класти тонкі овочі. Гарбуз товстий покладемо в цей мішок, а тонкий гарбуз покладемо правильно в цей мішок. Товстий баклажан покладемо сюди, а тоненький баклажан правильно в цей мішок. Товстий огірок покладемо в більший мішок, а тонкий огірок покладемо правильно в цей мішок. Що в нас лишилось? Дві моркви, одна товста, друга тонка. Цікаво, куди ми покладемо товсту моркву? Правильно, дітки, в цей мішок. А тонку моркву покладемо куди? Звісно, ось в цей мішок. Подивіться, як гарно ми з вами розсортували овочі. Молодці, діти! В нас вийшов дуже гарний врожай.
Які ви сьогодні молодці, як ви вправно збирали осінній врожай. Діти, ми сьогодні з вами побували в садку, у лісі, на городі. Але, звісно, прийшов час прощатись. Але не сумуйте, ми з вами зустрінемось наступного тижня. До побачення, малята!